Гарна новина від Трампа номер два. Новообраний президент зробив звернення в своїй соцмережі Truth Social, яке рясніє винегретом, починаючи від «Я люблю російський народ» та «У нас гарні відносини з Путіним», закінчуючи погрозами санкціями, тарифами та податками. Трамп пропонує велику послугу Путіну – допомогти укласти мир, але якщо не домовляться, обіцяє посилити санкційний тиск і почати душити російську економіку, яка і без того тріщить по швах. До речі, деталь про велику послугу. Трамп в тому ж тексті додає, що Росія допомогла США виграти Другу світову війну. Всі вже ржуть, що зібрались два історики. Путін з його «Україна ніколи не існувала» і Трамп з версією «Америка виграла завдяки Росії». Але менше з тим. Цікаво все це тому, що Трамп, як відомо, мав спочатку провести телефонну розмову з Путіним, а потім зустрітися. Але вже почав з погроз. Тобто ніякої зустрічі в теорії вже може не відбутися. Моя власна думка – це гарна новина і шанс для України. Це досить неочікувано, що погрози відбулись навіть до телефонної розмови. Тож Путін може сходити подумати на чемоданчик, а потім почати малювати свої звичні коричневі лінії. А Трамп не Байден. Цього якраз можна образити неповагою та зірвати з котушок. І для України це може означати більше допомоги, більше зброї, більше тиску на агресора. Більше того, зустріч з Путіним могла означати кінець його ізоляції, та я вже записував ролик про це, подивіться. Тож з'являється невеличка надія, що завдяки цій імпульсивній заяві Америка буде вимушена по-справжньому відстоювати інтереси демократичного світу. Все буде добре. До завтра.